Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я швиденько розповім вам три важливих секрета, як наповнювати стакани ґрунтом для розсади. Бо від цього залежить багато чого в житті розсади, швидкість її проростання, чи будуть дружніми сходи, як швидко вони розпрямляться і чи зможуть взагалі розпрямитися, і те, як буде формуватися коренева система і рослини загалом. Все це залежить від того, як ми наповнимо стакани ґрунтом. Здавалося б, що складного, наповнити ємність ґрунтом справа не хитра. Але, виявляється, є тонкощі, і вони дуже важливі. І головна помилка – ґрунт занадто щільно набитий у стакани або занадто розсипчастий. І ще одна помилка – ми невчасно і неправильно цей ґрунт зволожуємо. У занадто щільному ґрунті крізь міцно утрамбовану землю сходи довго будуть пробиватися і розтратять енергію росту на спроби вибратися на поверхню, будуть слабкими, блідими. У щільного ґрунту порушена водопроникність і відтік води. І ще насінню та потім сходам не вистачатиме кисню, а це ризик загнівання та хвороб. Є простий метод наповнення стаканів, щоб не гадати правильно, неправильно, щільно, нещільно, ґрунт при цьому методі сам ущільнюється ідеально. І перше, ґрунт має бути помірно вологим, як і при зберіганні, бо ґрунт не можна сильно пересушувати взагалі, це згубно для корисних мікроорганізмів. Тож, що робимо? Беремо ґрунтосуміш та наповнюємо стакани наполовину, м'яко обтискаючи, ущільнюючи дуже легко. Далі треба рясно пролити ґрунт водою, точніше оприскати його з пульверизатора, як дощем, повністю, щоб вода виступила з дренажних отворів. І далі так залишити на 6-7 годин. Що це дасть? Ґрунт осяде після такого рясного поливу, а оприскування пульверизатором дасть рівномірне змочування без сильного тиску та ущільнення. Ми робимо природну структуру ґрунту. Ґрунтові грудочки після відходу надлишку вологи збережуться, земля залишиться в міру пухкою, але й буде природно щільною, загалом дуже придатною для рослин. Ось і весь простий секрет, але дуже дієвий і гарний. Усім міцної та здорової розсади!